Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Діти, а що це за геометрична фігура у мене в руках? Так, я впевнена, що ви її впізнали. Це круг. У круга є одна довга сторона. Ось вона. А тепер візьміть ви в ручки свої круги і також покажіть цю сторону. Давайте разом зі мною. Ось і вона, яка довга одна сторона у круга. Дітки, а я знаю казочку про круг і хочу вам її зараз розповісти. Одного осіннього ранку покотився круг на прогулянку. Котився, котився і зустрів дивну геометричну фігуру. Ти хто такий? Я трикутник. А гайда зі мною на прогулянку. Котися, наздоганяй мене. Спробував трикутник покотитися, але в нього нічого не вийшло, і він дуже від цього засмутився. Так що це тепер зі мною ніхто дружити не буде, бо я не вмію котитися. Не сумуй, трикутничку, ми зараз тобі розповімо, чому це ти не можеш котитися. Це тому, що в тебе є куточки. Ось вони. А тепер куточки покажуть дітки на своїх геометричних фігурах, на своїх трикутничках. А ще, трикутничку, у тебе є сторони. Ось одна сторона, друга сторона. І ще одна сторона є. У круга тільки одна, а в тебе багато сторін. Дружити з тобою будуть дітки під час будування будиночка. Дах трикутної форми. А ще з трикутничком будуть дружити листочки з берізки. Вони теж за формою схожі на трикутник. Повеселішав трикутничок і ще пообіцяв завітати до нас в гості. До побачення, дітки, до нових зустрічей!